Доброго дня, шановні колеги. Одразу дозвольте сказати, що для мене велика честь бути сьогодні присутньою на цій нашій зустрічі. Ну, з багатьма з вас ми вже дуже давно знайомі, саме з того етапу мого життя, коли я працювала на кафедрі сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги нашої академії імені Шупика, зараз НУОЗ імені Шупика. Ну, але існуюча війна вносить корективи і внесла також корективи до мого життя. І на сьогодні я, залишаючись ще на кафедрі доцентом, додатково вирішила повернутися до практичної діяльності. І в даний час я ще є заступником директора з медичного обслуговування дитячого населення консультативно-діагностичного центру Святошинського району міста Києва. Із практики можу зазначити, що вже сьогодні, незважаючи на дійсно зменшення кількості населення, яке до нас звертається, стикаємось ми все ж таки з проблемою сезонного підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Тому що вони дійсно, незважаючи ні на будь-які обставини, вони нікуди не поділися. І саме захворювання дихальних шляхів, вони є найбільш поширеною патологією серед всіх інфекційних захворювань. Особливо це стосується і актуально міст та великих міст, тобто мегаполісів. Захворювання респіраторного тракту, вони супроводжуються тимчасовою втратою працездатності, вони привносять дискомфорт певне до життя наших пацієнтів і впливають не лише на самого пацієнта, а й турбують його оточення. Ця група захворювань, вона супроводжується порушенням функціонування мукоциліарної системи. І сьогодні ми з вами трошки згадаємо, що таке мукоциліарна система і які саме зміни в ній відбуваються у разі виникнення захворювань. Но все ж таки хочу зазначити, що мукоциліарна система – це система війок і келихоподібних клітин миготливого епітелію і трубчасто-ацинозних бронхіальних залоз підслизового шару.
Взагалі, вперше війки було, було описано ще у дев'ятнадцятому сторіччі, і на сьогодні відомо, що на кожній клітині міститься до двохсот п'ятдесяти рухливих клітинних придатків, так званих вій. Ці вії, вони б'ються з дуже великою частотою і е, рухаються в окремому напрямку. Якщо подивитися про е, більш такий е, сильний так, мікроскоп, то ми можемо побачити, що ось цей рух, він нагадує рух поля пшениці під впливом вітру. І ось ця така наномашина, так звана, вона складається з більш ніж шістсот білків на додаток до різних ферментів і інших молекулярних комплексів, які саме й беруть участь в цьому процесі, тобто в процесі рухливості вій. Координаційна міжклітинна взаємодія з розчинними субстанціями секрету – це і є такий найважливіший фактор ефективного функціонування повітряно-провідних шляхів, а також легеневої паренхіми і сурфактантної системи саме в фізіологічних умовах. Самою природою вже закладено механізм самоочищення дихальних шляхів. І відомо, що гомеостаз дихальної системи, він забезпечується багатьма фізіологічними механізмами, серед яких одним із найважливіших і найбільш вивчених є саме мукоциліарний кліренс. Комплексний ефективний захист дихальних шляхів, він відбувається за допомогою природних механізмів, до яких, ви бачите на слайді, відноситься аеродинамічна фільтрація, мукоциліарна транспортна система і кашель. Ну а також відбувається за допомогою неспецифічного і специфічного захисту. При цьому секрет з невеликою в'язкістю і пружністю він видаляється з бронхів переважно за допомогою саме мукоциліарної системи. А той секрет, який більш в'язкий, він виділяється саме за рахунок кашльового диспергаційного транспорту. Функціонуючі механізми захисту, вони дозволяють забезпечувати основні функції дихальних шляхів, до яких відноситься очисна, дренажна функція. Також ці механізми захисту, вони забезпечують саме стерильність респіраторних відділів, відновлення порушених структур і функцій респіраторної системи у разі того чи іншого фактору.
Процеси бронхіальної і альвеолярної секреції, які безперервно функціонують, вони саме формують слизовий такий покрив дихальної трубки, яка має різноманітні захисні властивості. Це і виділення інгаляційних частинок, бактерій, продуктів метаболізму, також має антибактеріальні і антивірусні властивості. Можна сказати, що мукоциліарний кліренс, він все ж таки складається з двох дуже важливих частин, до яких з одного боку відноситься війковий апарат, про який ми вже сьогодні з вами поговорили, а з іншого боку відноситься секреторний апарат. І саме основне завдання секреторного апарату, воно полягає у продукуванні слизу. А якщо згадати, що таке слиз, то слиз – це в'язкопружній гель, який утворює тонку захисну плівку на поверхні слизової оболонки дихальних шляхів. А це дуже складний водний розчин, до складу якого входять ще, входять ще ліпіди, білки і інші речовини. У здорових людей дихальні шляхи, саме слиз в дихальних шляхах, він утворює таку двошарову структуру над епітелієм. І при цьому поверхнево активна речовина, вона розділяє гелєві і зольні шари цього слизу. Якщо ми говоримо про секрет, секрет – це такий фільтр, фільтр дихальних шляхів, який постійно оновлюється. А верхній шар секрету, він формується в основному за рахунок муцинів, тобто це група високоглікозованих протеїнів, і до десяти відсотків бронхіального слизу становлять саме нейтральні і кислі глікопротеїни. Саме вони й визначають в'язкість бронхіального секрету, ну і в значній мірі залежать від внутрішніх і міжмолекулярних дисульфідних і водневих зв'язків. А коли відбувається руйнування цих міжмолекулярних зв'язків, то це призводить до зменшення в'язкості секрету. Секрет за своєю структурою є багатокомпонентним колоїдним розчином, який забезпечує ефективність функціонування мукоциліарного транспорту.
Але при цьому не треба плутати секрет дихальних шляхів з мокротинням, яке виділяється, продукується, так, при, наприклад, захворюваннях певних. Механізми формування зміненого, патологічно зміненого секрету, тобто мокроти, вони визначають тяжкість порушення дренажної функції дихальних шляхів. І часто в своїй практичній діяльності лікарі вони недооцінюють його патогенетичне значення. Ну і це також впливає на ті обсяги заходів, які ми можемо впроваджувати для відновлення функціонування мукоциліарного кліренсу. Взагалі, якщо ми з вами поглянемо на патогенетичні механізми порушення мукоциліарного кліренсу, то в основі цих порушень лежить запалення, тобто запалення є пусковим механізмом. Після проникнення патогену в дихальні шляхи і фіксування на поверхні слизової оболонки відбувається його реплікація і цитопатична дія на тканини респіраторної системи. Це призводить до зміни епітелію, до його десквамації і відбувається на тлі різкого наповнення судин мікроциркулярного русла. Процес запалення слизової, він супроводжується набряком слизової і підслизового шару, і це також впливає на функцію дренажну дихальних шляхів і призводить до виникнення кашлю. Збільшення утворення слизу, воно супроводжується зниженням антибактеріальної і противірусної активності секрету, і це є також умовою для розвитку бактеріальної інфекції. Ну, в першу чергу ці, ці зміни вони відбуваються за рахунок зменшення концентрації секреторного імуноглобуліну А, інтерферону, лізоциму, тобто за рахунок зниження місцевих захисних механізмів захисту дихальних шляхів. Ну, при цьому також ми можемо спостерігати зміни координації, ефективності діяльності війок, також фракція гелю в секреті вона починає переважати над фракцією золу, золю, і це також сприяє підвищеній адгезії патогенних мікроорганізмів до слизової оболонки дихальних шляхів. Ну і також це є таким, таким плацдармом, так, тобто для створення сприятливих умов вже для мікробної колонізації на слизової дихальних шляхів. Також одночасно відбувається і перебудова секреторного апарату, і е, якщо цей процес він тривалий, тобто тривало відбувається перевантаження роботи мукоциліарного кліренсу, то це призводить до виснаження функціональних можливостей мукоциліарного апарату, призводить до дистрофії і атрофії миготливого епітелію. І можна сказати таким чином, що майже будь-яке захворювання, будь то інфекційної етіології, будь то алергічне, в основі якого є алергічне запалення слизової оболонки дихальних шляхів, воно супроводжується певними змінами. Клінічними проявами порушень мукоциліарного кліренсу при інфекціях або при алергійних процесах, або при будь-яких інших патологічних станах все ж таки є кашель. Це також до клінічних проявів відноситься і відходження в'язкого слизового мокротиння, ті хрипи, які ми з вами можемо вислухувати аускультативно у наших пацієнтів. Також клінічні прояви порушення мукоциліарного кліренсу можуть бути у вигляді бронхіальної обструкції і скарг наших пацієнтів на задишку. При різних патологічних станах в'язкість і еластичність секрету вони можуть змінюватися також по-різному. І це обумовлює необхідність саме індивідуального підходу до вибору того чи іншого фармакологічного препарату. Якщо ми говоримо про необхідність корекції мукоциліарного кліренсу, дії його, то це є обов'язковим таким компонентом для лікування хвороб дихальних шляхів і також при лікуванні хвороб лор-органів. Ну і тому потрібно враховувати фармакологічний вплив і механізм дії при визначенні того чи іншого препарату для здійснення цієї корекції. Незважаючи на значну кількість протикашельних, секретомоторних і секретолітичних препаратів, А проблема медикаментозної дії на вище згадані механізми, вона і на сьогоднішній день залишається в центрі уваги як сімейних лікарів, так і педіатрів, терапевтів, пульмонологів. Ви знаєте, що нині існує декілька класифікацій мукоактивних і відхаркувальних засобів. На даному слайді представлено одну з них. Ну, якщо так сказати взагалі, то до засобів, які полегшують виведення мокротиння, можна віднести наступне: це муколітики, мукокінетики, мукорегулятори, препарати, що стимулюють відхаркування та інші. Всі ці препарати, вони відрізняються між собою за фармакологічними властивостями і також за показаннями до застосування і за широтою їх використання. Найбільш затребувані на первинній ланці при лікуванні продуктивного кашлю є саме муколітики і мукорегулятори. За своєю фармакологічною дією і показами до застосування вони дуже схожі, але мають і деякі відмінності. Хочу нагадати, що до муколітиків відносяться препарати, які розріджують мокротиння і практично не збільшують об'єму мокротиння. І також ще одним, однією дією є полегшення виведення цього мокротиння. Типовим представником мукорегуляторів є карбоцистеїн, який одночасно має як і муколітичний, так і мукорегулюючий ефект. Карбоцистеїн, він стимулює активність сіалілтрансферази, він збільшує синтез сіаломуцинів, оптимізує цей баланс між сіаломуцинами та фукомуцинами і відновлює еластичні властивості слизу. Карбоцистеїн, він розріджує також слиз, і це відбувається завдяки, завдяки тому, що він розриває ось ці молекулярні зв'язки, дисульфідні зв'язки, про які ми сьогодні вже з вами згадували. Муколітичний ефект карбоцистеїну, він полягає саме у зниженні в'язкості бронхіального секрету і, крім зазначеного, карбоцистеїн також ще здатен відновлювати і нормальну активність секреторних клітин слизової оболонки дихальних шляхів. Також він підвищує продукцію імуноглобуліна А, а це є дуже важливим, коли мова йде про дітей, з рецидивуючими респіраторними інфекціями. Ну і всі ці ефекти карбоцистеїну, вони дозволяють віднести його до найбільш сучасних і перспективних мукоактивних лікарських засобів. Хочу також зазначити, що крім мукорегулюючої дії, карбоцистеїн також ще має і протизапальний, і імуномодулюючий ефект. В доклінічних і клінічних дослідженнях доведено, що карбоцистеїн він уменшує, зменшує інфільтрацію нейтрофільних гранулоцитів в просвіт дихальних шляхів, також знижує рівень інтерлейкіну шість і вісім, і особливо це стосується також зниження рівню цитокінів і ізопростана при хозлі. Також карбоцистеїн він інгібує адгезію бактерій і вірусів на віях епітеліальних клітин. В Україні наразі зареєстровано препарат на основі карбоцистеїну Бронлес, який випускається у формі твердих капсул по триста сімдесят п'ять міліграм. Перевагами цього препарату є в першу чергу підвищена ефективність, коли мова йде про одночасне призначення карбоцистеїну у вигляді Бронлеса з глюкокортикоїдами, тому що тут йде взаємний посилювальний ефект. І також визначена ефективність при одночасному призначенні, наприклад, з антибактеріальними препаратами. Бронлес він може призначатися як додаткова терапія при розладах дихальних шляхів, які саме і супроводжуються утворенням надмірного в'язкого слизу, і у тому числі при хронічних обструктивних захворюваннях дихальних шляхів. Серед побічних ефектів при призначенні карбоцистеїну можна зазначити дуже рідко, що виникають порушення травлення, може виникати блювання, блювота, біль в шлунку і в поодиноких випадках можуть також виникати алергічні реакції. А також потрібно пам'ятати, що недоцільно одночасно призначати лікарські засоби, які пригнічують секреторну функцію бронхів, і засоби від кашлю. А нераціональним також визнано поєднання засобів, що впливають на бронхіальну секрецію, із засобами для пригнічення кашлю або речовинами, які зменшують кількість секреторних виділень.
І хоча дослідження на тваринах вони не виявили вираженого тератогенного впливу, все ж таки карбоцистеїн не рекомендується застосовувати протягом першого триместру вагітності. Це те, про що я хотіла сьогодні поговорити. Дуже дякую вам за увагу. І у разі виникнення у вас будь-яких запитань, будь ласка, пишіть їх у чат, і я із задоволенням на них вам відповім.